Підготувались. Раз, два, три. Один. О, все, ви згадали. Так, наступна в нас. Я забула, що. Що? А зараз буде пісня, яку ви не знаєте. Це нова пісня. Це прем'єра. Називається вона «Дикі танці». Тільки не забудьте, будь ласка, назву.
Як включення, Настя?
Нормально. Нічого, правда, не чули.
Кричи! Кажи щось! Україна! О! О! Україна!
Юджин, покажи, як треба танцювати танці. І танці, ці шалені танці, вечори, вранці, ми танцюємо танці, о, танці, ці шалені танці, всі дівчата люблять танцювати танці, всі дівчата люблять танцювати танці. Yeah! Раз, два, люблять танці, танці, ці шалені танці, вечори, вранці, ми танцюємо танці.
Три один на користь синіх.
Давайте не зупиняємось, продовжуємо танцювати. Всі разом.
Дві хвилини рівно, ясно? От скільки за дві хвилини наберете децибел, стільки буде.
Кутєпов, ти мені не віриш?
Це ваша Руслана, і я пропоную
Ти хочеш подивитися, як я буду вдягатися?
Зараз я користуюся служебним становищем і нагло не стою на балконі і бачу всіх. Але я зараз справді та спущусь, там набагато веселіше. І на стадіоні не так весело, я була на стадіоні, там така слабенька підтримка, там найкраще. Тому я зараз спускаюся, йду в натовп. А, друге, хто сьогодні не вболіває, той навіть не москаль, тому що всі москалі сьогодні вболівають за Україну. Хто сьогодні не вірить в те, що Україна переможе, а вона дійсно переможе. А, принаймні в наших серцях. То і просто чмо, все, що я скажу. У! У! А почекай, мене прапор! А де мій прапор?
Ні, я працюю і вболіваю водночас. Переймаєшся емоціями від людей. Я взагалі не футбольна людина і не взагалі не фан. Але от коли зустрічаєш людей, які справді цим горять, от тільки що спілкувався з хлопцями з Чилі, які приїхали сюди і кажуть, ми вболіваємо там за Україну, за Шевченка, тра-та-та. Порозказували мені багато.
Наш внесок у Євро дві тисячі дванадцять.
Відчуваєш, знаєш, цього.
Это пиар-директор Пятого канала. Знаете все?
Це Шрайк! Це Кутєпов!
О, Шрайк, привет! О, круто!
Чекай, ще не все!
Да?
Це ще не все, туди!
Нормальна тема!
Разом нас багато! Нас не подолати!
Команда!
Я тебе сделаю.
Фемен, Фемен, Фемен!
Сейчас я тебе скажу.
Фемен, Денисова Фемен!
Я, между прочим, сегодня культурно, смотри, орешки кушаю. Правда? Да. Да. <laughs> Орешки кушаю.
Нормально.
Орешки кушаю. Да, дорогі.
Оксана, ви ходите в фан-зону, ну, вже не перший раз, да? Типа, на всі матчі чи на другий?
Я тут поселилася. Я поселилася в цій, в цій чудовій фан-зоні. Як не дивно, як не дивно, тут все прекрасно.
Англія грає не дуже добре, і тому я сподіваюся, що у другому таймі ми все ж таки заб'ємо.
Ты понимаешь, простояли один тайм, простоим второй. Но мало того, что мы простоим, мы еще и забьем, я тебе говорю.
Свои дела. Ты отойди в другую сторону. Где Соля?
Вона мене не чує.
А, толсте, блядь. Що казати? Ну, ми вболіваємо за перемогу України, мотузка маше флагом.
Кристина,
А, ми дуже раді. Ледве їх знайшли. І взагалі оце все, що тут відбувається, це секта свидетелей футбола.
Хорошо. Мы самые крутые. Первый тайм прекрасный. Мы вообще восхитительная страна, прекрасная команда. Мы победим.
Ай-ай-ай, я тут ледве пробилася, розумієш, там вже такий натовп, я навіть думала, а якщо потім...
Нашлась кого?
Так що ми йдемо?
Тебе реанимации тебе нельзя сказать.
Україна! Давай, давай.
Давайте Україна!
Україна! Україна! Україна! Україна! Україна! Україна! Україна!
Другий тайм почнеться.
Україна!
Джерард виграє
Передача.
Продемонстрував на фан-зоні. Це було прочитав Підбадьорює команду Блохін, правильно. Знову і знову дуже-дуже. Вибивають м'яч, не встигають вибити м'яч. Коноплянка запустив свою ракету на радіоуправління. Хаварили удар.
А ви, ви запікуєте чи ні? Ну просрали, блядь, усе. Ну що тобі сказати? І суддя ще такий е, цікавої орієнтації людина, ну гол не зрахувала чистий.
Нічого, ми нічого не скажемо.